Вітаю вас, друзі! Поїхавші російські психопати усе ще мріють про створення нового Совєтського Союза.
В соответствии со статьей пятьдесят один Регламента Советской Федерации.
Для цього вони роблять вигляд, що начебто мають право приймати якісь там рішення щодо тимчасово окупованих територій України. І ось учора Владімір Путін заявив, що він запроваджує воєнний стан на тимчасово окупованих територіях України, де Україна вже запровадила воєнний стан.
Поэтому мною подписан указ о введении военного положения в этих четырех. Обманули дурачка на четыре кулачка.
Із цього, звісно, можна було би посміятися, але ми із вами насправді не розуміємо геніального задуму Владіміра Путіна. Це ось отаким чином Росія переходить від взяття Києва до стратегічної оборони.
Возьмем Киев!
Сейчас Россия перешла к стадии стратегической обороны.
Усе саме так, як і планувалося Путіним на самому початку.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Як завжди, я вам нагадую, друзі, про підписку на мій канал. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере якомога більше переглядів. І сьогодні хочу вам розповісти про цю історію із так званим воєнним станом від Владіміра Путіна та чому це Росії вже аж ніяк не допоможе. Отож, Владімір Путін учора виступав і, як завжди, ніс люту дичину та звинувачував Україну у підриві Кримського моста.
Пособники Гитлера пытаются создать бандитское подполье. Именно украинскими спецслужбами был организован взрыв на Крымском мосту.
Я тільки не можу зрозуміти, чому він постійно каже про якийсь там підрив Кримського моста, адже його насправді не було. Міст абсолютно цілий.
Разрушений самого моста нет.
Так вот, я напоминаю о том, что Крымский мост в полном порядке, на нем загорелась э, какая-то цистерна.
Это говорит о том, что э, полотно не повреждено.
Власне, після цієї заяви Владімір Путін і оголосив про те, що він начебто запроваджує воєнний стан на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. І тут уважні глядачі могли би сказати, що Путін знову усіх надурив. Він же у березні казав, що не буде ніяких воєнних станів.
Мы не планируем вводить никакого особого положения на территории Российской Федерации.
Проте насправді Владімір Путін у цьому конкретному випадку повністю дотримався свого слова, тому що якраз на території Російської Федерації воєнного стану немає, тому що Донецьк, Луганськ, Херсон та Запоріжжя – це Україна. Маю відзначити, що Владімір Путін також запровадив особливий режим на прикордонних із Україною територіях та у тимчасово окупованому Криму.
Здесь вводится средний уровень реагирования, который позволяет вводить ограничения на передвижение, Временно переселять людей, принимать иные оперативные меры.
Усе це потрібно Владіміру Путіну тільки для того, аби узаконити ті репресії, якими займається його режим, як на території самої Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Але російські пропагандисти кажуть, що усе буде як завжди, як завжди погано.
Обычная мирная жизнь никак не меняется. Ни для кого ничего не меняется. Все как было, так и будет.
І ще один цікавий момент полягає у тому, що таким чином Владімір Путін запроваджує офіційно цензуру у зоні проведення бойових дій. А це означає, що репресії торкнуться також і російських воєнкорів, які дуже часто люблять нити про те, як усе погано у армії Росії.
То есть будет введена так называемая военная цензура, которая ограничит существенно поток той информации, которая наносила вред боевым действиям нашей армии.
Ну а тепер, друзі, щоби ви могли повністю оцінити усю ситуацію, я вас попрошу пригадати ваші думки та ваш стан двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення. Так ось уявіть собі тоді, на той день, як би ви реагували, якби дізналися, що на Росії будуть створювати територіальну оборону. А це тепер так і є.
Подразделение теробороны формируется исключительно из состава сотрудников силовых органов.
Оце, я розумію, Росія довоювалася до того, що створює територіальну оборону у російських прикордонних регіонах. Спецоперація за планом. Проте маю сказати і про дуже погане явище, яке буде посилюватись у зв'язку із оголошенням Путіним фейкового воєнного стану. Посиляться репресії щодо українців на тимчасово окупованих територіях. Росіяни будуть іще активніше намагатися забирати українських чоловіків примусово до російської армії. І вже відкрито російські пропагандисти кажуть про інший воєнний злочин, про примусове переміщення населення.
А вот тут нужен правовой режим. Тут нужно взять и перетащить людей.
Та усе це показове надування щік Владіміра Путіна ніяк не вплине на ситуацію на фронті, а там у росіян усе дуже погано.
Понятно, Херсон, понятно, там все тяжело.
Здесь, на Херсонщине, ситуация, конечно, очень тяжелая.
Обстановка напряженная.
Окупанти знову скаржаться на те, що погані українці нищать росіянам переправи, руйнують мости, якими вони намагаються перекидати свої сили, і усе дуже тяжко із забезпеченням ворожої армії.
Сейчас снабжение нашей группировки на том берегу, на левом берегу Днепра, очень осложнено. Оно, конечно,
Ситуація у російських загарбників там настільки прекрасна, що коли російський пропагандист намагається про неї розповісти, то починає заїкатись.
важно выстоять вот ближайшие Но я не хочу никого, ни, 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 никого
Росіяни готуються займатися звичною для себе справою – вмирати та терпеть.
в иллюзии вгонять, да, но при-, придется нам э, терпеть, стиснув зубы.
Вони кажуть, що, можливо, їм іще доведеться зробити якийсь черговий шаг доброї волі, плановий отход на более выгодные рубежи чи перегруппировку.
Хотя, возможно, территориальные потери в ближайшие этих двух месяцев очень чувствительные, но
Но усе точно буде добре, але не для росіян.
хороших новостей во время вот ближайших двух месяцев не будет, как мне кажется, точно.
Уся справа у тому, що росіяни, коли тільки починали повномасштабне вторгнення, думали, що зможуть захопити усю Україну ну максимум за тиждень. Але український народ героїчно почав чинити супротив російській агресії. Західні союзники почали нам активно допомагати. І ось Росія опинилася у тій точці, де вона має визнавати, що настала якась там криза для них.
Сейчас осенью в российской специальной военной операции наступил кризис. Да, так бывает. Во время войны наступает кризис.
Якої такої війни? Це ж спеціальна воєнна операція.
Мы, на секундочку, двадцать четвёртого февраля войну начали. Это недостаточно жестко для вас?
Не-не-не-не-не, не, мы начали специальную военную операцию.
Росія буде першою у світі країною, яка почала спецоперацію, а програє зрештою війну. І так і не зрозуміє, чому так сталося.
Начиная эти военные действия, почему к такому развитию событий мы не подготовились, как бы главный вопрос, который витает в воздухе.
Кажуть, коли на місці Кремля залишаться одні руїни, а сама Російська Федерація розпадеться на кілька частин, російські пропагандисти іще кілька місяців будуть розповідати, як Росія перемагає.
Что происходит? Россия к маю фактически разгромила Украину.
Отож, оскільки російські загарбники не мають жодних успіхів на фронті, Владімір Путін, щоби хоч якось заспокоїти внутрішню аудиторію, вигадав оцю казочку про фейковий воєнний стан. А ще, щоби реально змінити ситуацію, він почав мобілізацію, яка йому не допоможе, та посилив ракетний терор проти цивільного населення, і його пси цьому теж дуже сильно радіють.
Мы прогнозируем сразу потоки беженцев в сторону западных границ, правильно? Потому что жить-то невозможно, ни тепла, ни воды, ни канализации, ни света, ни есть приготовить.
Вони цілеспрямовано вчиняють воєнні та злочини проти людяності. Вони агітують, що ці злочини треба вчиняти, розповідаючи паралельно, що ми із ними один народ.
Мы с украинцами один народ.
Это должно быть продолжено. Это даст очень хороший эффект.
Та росіяни усе ще не збагнули, що нас не залякати цим терором. Він викликає у нас тільки лють. Вони ніяк не усвідомили, що ми будемо до останнього боротися за нашу країну, тому що ми на своїй землі. А це означає, що ми обов'язково переможемо. І я традиційно нагадую: підтримуйте збройні сили, допомагайте українській армії, і вона впевнено приведе нас із вами до перемоги. А Російська Федерація рано чи пізно припинить своє існування.